У дві тисячі двадцять другому він назвав це армією дронів. Обіцяв технологічну перевагу, обіцяв змінити хід війни. Камери, обкладинки, пости у Твіттер. Усе звучало як прорив. Але коли настав дві тисячі двадцять четвертий, все затихло. Генерал Кривонос заявив публічно: виробництво дронів в Україні зупинено. Не знищено ворогом, не перебито ракетами, а зупинено наказом. І не з Міноборони, а з Банкової. Особисто. Фабрики готові, люди мотивовані, запчастини доступні, але замість розгортання виробництва йде тиша. Замовлення скасовують, контракти не підписують, генерали не отримують. Хто ж винен? Чому Зеленський мовчить? Чому ес бе у не розслідує, хто в умовах війни зупинив зброю, яка рятує життя? Бо наказ прийшов зверху. Бо хтось на Банковій вирішив, краще без дронів, ніж із генералами, які мають незалежну силу. Дрони там – це не просто техніка, це очі армії. А армія, яка бачить, може бачити і правду, може ставити питання. І це от страшніше для режиму, ніж Путін. Це вже не просто саботаж, це то свідоме роззброєння на користь ворога. Той, хто вимикає виробництво дронів, не нейтральний адміністратор. Це людина, яка грає на стороні іншої армії. Бо Путіну не треба ламати армію, яку ламає твоя влада. Йому досить, щоб Банкова виконувала його роботу. І поки ти читаєш це, наші воїни вмирають без еф пе ве. Їхні командири просять, а у відповідь тиша. Волонтери збирають, а держава зупиняє. Це не інституційна помилка, це вертикальний злочин. Хтось хоче, щоб ми воювали з зав'язаними очима. Хтось хоче, щоб перемоги було менше, щоб заслуги були не у фронті, а у піар-службі О Пе. Глядач, подумай, чи може президент, який зупиняє зброю, бути гарантом перемоги? Напиши в коментарях, чи вважаєш ти, що зупинка виробництва дронів в умовах повномасштабної війни – це форма державної зради? Постав вподобайку, якщо хочеш почути ім'я того, хто підписав наказ. Поділись цим відео, якщо вважаєш, що правда не повинна мовчати.